Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Hello, friends! Вітаю, друзі! Я містер Elephant, слон, ваш новий учитель англійської мови. На минулому уроці ви разом з містер Ant познайомилися з буквою Е. Якщо хочете повторити, посилання на відео я залишив в описі під сьогоднішнім уроком. Сьогодні я запрошую вас у гості до моєї подруги, місіс Hen, пані Курки. Вона живе у затишному hen house, курнику. Погляньте навколо, скільки тут яєць. Eggs. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 10. 10 eggs. Саме тут заховалася наша нова англійська буква. Подивіться уважно. Ось вона. Знайомтеся. Буква Е. Велика і маленька Е. Подивіться, як же вони схожі на українську букву Е і звучать майже однаково. Послухайте, як звучить ця буква. Е, Е, Е. А тепер повторюйте разом зі мною. Е, Е. Чудово. Давайте пошукаємо слова, у яких буква Е живе на початку. Повторюйте разом зі мною. Elephant – це я. My name is Elephant. Egg – яйце. Eight – вісім. Eight eggs – вісім яєць. Elf – ельф. Elk – лось. А тепер заспіваємо пісеньку з цими словами.
Eggs, eggs, where are my eggs? Where are my eggs? E, e, egg. Elk, elk, did you see my eggs? No, I didn't. E, e, elk. Elephant, elephant, did you see my eggs?
No, I didn't.
Elephant. Elf, elf, did you see my eggs?
Yes, I did. E, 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 elf. E is the sound of E.
Супер! А тепер пропоную пограти з цими словами у гру «Е» чи «Н». Пам'ятаєте, на минулому уроці ви з містер Ент вивчили артиклі «е» та «н». Якщо забули, давайте повторимо.
Друзі, чи помітили ви, що перед деякими словами з'являються дуже маленькі слова «е» та «н»? Це артиклі. Ми вживаємо їх перед словами, які означають один предмет: один мураха, одне яблуко, одна консервна банка. Якщо слово починається з приголосного звука, ми кажемо перед ним «е». Якщо з голосного, ми кажемо «н». Наприклад, an ant, а не a ant. An apple, а не a apple. A tin, a cat, a dog.
One, two, three. Гру почни. Tin, apple, a tin, elf, bat, an elf, cat, egg, a cat, hat, apricot, an apricot, elk, hen, an elk, pig, elephant. Це я. A pig. Тепер навчимося писати букву Е. Велику Е. Починаємо писати зверху. Пишемо пряму лінію вниз. Раз. Вертаємося вгору та проводимо коротку горизонтальну лінію. Два. Ще одна лінія всередині. Три. Третя горизонтальна лінія внизу. Чотири. Спробуйте написати її пальчиком у повітрі. Молодці. Маленька «е» пишеться від середини рядочка. Ведемо горизонтальну лінію праворуч, заокруглюємо її вгору, пишемо півовал і заокруглення внизу. Спробуй разом зі мною у повітрі. Чудово! А тепер час чарівного перетворення букв на слова і читання англійських слів. Спочатку прочитаємо ті слова, які ми вже навчилися читати. It – це, is – є для однини, in – в, sit – сидіти, tin – консервна банка, a – артикль перед приголосними, an – артикль перед голосними, at – біля, ant – мураха. Поєднаємо букви в слова. Н, Е, Т, net – сітка. Т, Е, Н, Т, ten – 10. I am 10. Мені 10 років. And how old are you? А скільки вам років?
Т, Е, Н, Т, tent – намет. Почитаємо речення з цими словами. It is a net – це сітка. It is an ant – це мураха. It is a tin – це консервна банка. It is a tent – це намет. Чудово! Почитаємо разом по літерах. Б, Е, Д, bed – ліжко. П, Е, Г, peg – кілочок. Х, Е, Н, hen – курка. Т, Е, Н, ten – 10. Н, Е, Т, net – сітка. П, Е, Н, pen – ручка. В, Е, Б, web – мережа. В, Е, Т, vet – ветеринар. Ти вже читаєш англійською. Це справжній успіх. А тепер заспіваємо пісеньку з цими словами.
Short vowel e. E, e, e. Everybody everywhere. E, e, e. Sing it with me, short vowel e, e, e. Everybody everywhere. E, e, e. Short vowel e.
B, E, D. Bed, bed. P, E, G. Peg, peg. P, E, N. Pen, hen. T, E, N. Ten, ten.
E, E, E. Everybody everywhere. E, E, E. Sing it with me, short vowel e, E, E. Everybody everywhere. E, E, E. Short vowel e.
N, E, T. Net, net. P, E, N. Pen, pen. W, E, B. Web, web. V, E, T. Vet, vet.
E, E, E. Everybody everywhere. E, E, E. Sing it with me, short vowel e, e, e. Everybody everywhere. E, E, E. Short vowel e. E, E, E. Everybody everywhere. E, E, E. Sing it with me, Vowel e, e, e. Everybody everywhere. E, e, e. Short vowel e.
Bed, peg, hen, ten, net, pen, web, vet.
Молодці! Сьогодні ми познайомилися з буквою Е, навчилися вимовляти звук Е, писати букву, читати слова і речення. Дякую за подорож! До зустрічі на новому уроці!